Мій дідусь завжди попереджав, що деякі історії не слід повторювати, але цю, Чорне Різдво Пасто 1822 року, я ніколи не зміг забути. Те Різдво 1822 року не принесло колядок, але вогонь, крики та тіні, які ніхто не міг пояснити. Поки місто святкувало Різдво, солдати просувалися провулками, немов привиди, ламаючи двері і розв'язуючи різанину, якої ніколи не мало статися. І кажуть, що чорні фігури з'являлися крізь дим, не торкаючись землі, і що їхні червоні очі світилися, як вугілля з пекла. Ті, хто вижив, розповідали про холод, який не належав цьому світу, і про тишу на світанку, яка, здавалося, пожирала життя. Сьогодні Пасто все ще дихає тієї ночі. І якщо ви думаєте, що це жахливо, повна історія набагато темніша. Відвідайте наш канал і подивіться повну історію міста, яке чинило опір. Шепіт темного світу. Насмілься зайти.